Доброго дня, мої маленькі слухачі! Я дуже рада нашій з вами зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про наше безпечне перебування вдома. Тому що зараз ви не відвідуєте дитячий садочок. Але я хочу, щоб ви знали, що тут вас завжди чекають ваші улюблені іграшки та ваші вихователі. А сьогодні допоможе нам казочка незвичайна, казочка повчальна. А чому вона навчає, скажете після того, як ви її прослухаєте. Тож слухаємо, малята, казочку. Готові? Починаємо.
Казку починаємо. Сідайте зручніше та слухайте, мої любі, уважніше.
Казочка, малята, називається «І дорослим, і малечі доречно знати ці речі». Є у мами у лисички трійко діток невеличких. Бешкетунчик, Микитка, синочок та ще й двійко рудесеньких дочок. Всі такі пустотливі й веселі, стільки безладу творять в оселі. Аж у відчай матуся впадає, що робити з ними, не знає. Якось каже вона лисенятам: нині мушу я в хаті прибрати, пиріжків напекти вам смачненьких, в діжці тісто підходить пухкеньке. Малята, а скажіть на мені, будь ласка, ви дуже уважно слухали цей відривок казочки. Скажіть мені, скільки у лисички було діточок-лисеняток? Так, вірно, троє. Якою цифрою ми її позначаємо? Вірно, цифрою 3. А разом з матусею мамою лисичкою скільки всього було звіряток? Молодці, звісно, четверо. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 4. Молодці! Продовжуємо, малята, слухати казочку далі. Ще і рибки купити на ринку. Часу в мене нема ні хвилинки. Дуже прошу вас не пустувати і терпляче гостинців чекати.
Добре, кажуть дві доні матусі, йди на ринок, за нас не турбуйся. Поспішила лисичка у справах. Лисенята ж скінчили забави, заходилися скрізь прибирати, мити, чистити і підмітати. А Микита водички приніс, за дровами помчався у ліс. Малята, а скажіть мені, будь ласка, скільки у матусі було донечок лисеняток? Так, вірно, молодці, дві донечки. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 2. А скільки було у матусі синочків? Вірно, один синочок Микитка. Якою цифрою позначаємо? Одиничкою. Молодці! Малята, продовжуємо читати нашу казочку далі, щоб дізнатися, що ж накоїли дітки лисенятка. Не забули діти і квіти полити. Щоб це нам ще такого зробити? Лисаветка в сестрички питає: як пекти пиріжки, ти не знаєш? Треба піч нам скоріш розтопити, а тоді пиріжків наліпити. Білогрудка поважно сказала і вже рукава засукала. Тягне дрова Микитка у хату. Молодець, похвалили сестрички брата. Повкидали у пічку всі дрова. Сірники вже лежать наготові. Чирк та чирк сірниками Микита. Що за дрова? Не хочуть горіти. Назбирали паперу багато. Дим і кіпоть кружляють по хаті. Чирк, і вже загорівся папір. Тут Микитка навтьоки на двір. Зачепився за діжку із тістом і застиг в переляку на місці. Вже і килим горить, і портьєри, і нічого не видно. Де ж двері? Лисаветка кричить: що робити? Ми тут можемо всі згоріти. Треба швидше дзвонить в 101. Тільки де ж телефон? Всюди дим, мчаться лісом пожежні машини.
Прилетіли й вогонь загасили. Біля хати стоять лисенята. Не брудні, в них лише оченята. Без хвостів залишились сестрички. У Микитки обсмалене личко. Строго мовив пожежник Бобер. До лікарні вам треба тепер. Малята, то скажіть же мені, будь ласка, що ж накоїли лисенята? Так, вірно, вони вдома створили пожежу. А хто допоміг загасити вогонь? Вірно, пожежники. А на чому вони приїхали на пожежу? На пожежній машині. Так, малята, погляньте, будь ласка, ось такий вигляд має пожежна машина. А для того, щоб її викликати, треба набрати номер 101. А з яких цифр він складається? Так, вірно, з одинички, з нуля і ще з однієї одинички. Малята, пожежна машина відноситься до спеціального виду транспорту. А ще до нього відносяться швидка допомога, яка викликається за номером 103. З яких цифр складається номер 103? Так, молодці. Це одиничка, одиничка, нуль і трієчка. А ще, малята, є один вид спеціального транспорту. Це поліцейська служба. Ось подивіться, в них ось такі машини. І вона викликається за номером 102. Ось виглядає так цей номер. А з яких цифр він складається? Так, вірно, з одинички, З двічки і з нуля. Ось так виглядає номер 102. Малята, з сьогоднішнього заняття ви повинні зробити для себе висновок, що не можна вдома гратися сірниками. То чому ж навчила наша сьогоднішня казочка? Щоб ви були обережними і щоб ви не створили пожежу вдома. На цьому наше сьогоднішнє заняття закінчується. До побачення, мої любі!
Ще раз вам нагадую: пожежна виклик 101, поліція номер виклику 102, швидка допомога номер виклику 103. Будьте уважними і здоровими, і не потрапляйте до біди.